Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Кешбек 80% на фарби для волосся від фірми L'Oreal. 379 гривень коштує фарба L'Oreal Preference. L'Oreal Casting. Фарба безаміачна, ціна 295 гривень. 175 гривень коштує L'Oreal Excellence крема. Знижка на мило тверде від фірми Duru. 70 гривень 50 копійок. Коштує 4 шматочки. Ось таке мило 74 гривні 50 копійок. 4 шматочки, кожне 150 грам. Два аромати на вибір. Мило Duru, також 4 шматочки, вага кожного 80 грам, ціна 60 гривень. Знижка на рідке мило Activex 44 гривні, об'єм 300 мл. Кешбек 80% на рідке мило від фірми Greenway. Ціна 45 гривень. Ось таке крем-мило 1 літр 47 гривень. Крем-мило рідке, ціна 25 гривень, об'єм 450 мл. Соковитий кавун 460 мл 28 гривень. Грейпфрут 20 гривень. Антибактеріальне мило від фірми Greenway. Ціна 22 гривні. Ось таке крем-мило 25 гривень. Ще один варіант. Крем-мило 32 та 38 гривень. Greenway 33 гривні 500 мл. Акція на жіночі труси. Дві пари купляєте, третя йде в подарунок.
Ось такі коштують 60 гривень. Акція на усю біжутерію, заколки та резинки для волосся. Дві одиниці купляєте, ще дві йдуть в подарунок за 10 копійок. Із 4 одиниць піде в подарунок ті, які дешевші по вартості. Набір перснів, ціна 189 гривень золотого кольору та 149 срібного. Сережки, ціна 100 гривень. Ось такі сережки, ціна 80 гривень. Набір дитячих заколок 60 гривень. Одна заколка, ціна 50 гривень. Браслет із намистин 70 гривень. Ось такий браслет з камінчиків, ціна 129 гривень. Дуже великий асортимент прикрас. Знижка мінус 50 на кондиціонери для білизни від фірми Lenor 74 гривні 50 копійок. Декілька варіантів ароматів. Тут 700 мл, тут 850, хоча баночки візуально однакові. Кешбек 80% на усі прокладки для критичних днів. Прокладки Лінджері 8 штук 23 гривні 40 копійок. Night 6 штук також 23 гривні 40 копійок. Always 49,50 8 штук. Котекс 10 штук 43 гривні 50 копійок. Велика упаковка 16 штук 82 гривні 50 копійок. Лібрес 44 гривні 10 штук. 8 штук 30 гривень 59 копійок. Always 7 штук 42 гривні. 42 гривні нічні, 6 штук в упаковці.
Always 8 штук 42 гривні. Знижка 35% на усі антиперспіранти чоловічі. Спреї ціна 82 гривні 50 копійок. У стіках ціна 75 гривень 40 копійок. Роликові антиперспіранти 52 гривні 50 копійок. Акція 1 дорівнює 2. На чохли для окулярів, окуляри, головні убори та сумки пляжні. Якщо купляєте дві одиниці, одна з них піде в подарунок за 10 копійок, та яка дешевша по вартості. Окуляри вже не такий великий асортимент, як був на початку літа. Ось ці коштують 199 гривень. Такі 299 гривень. Також 299 гривень. Ціни на капелюхи від 100 до 200 гривень. Знижка 50% на усю декоративну косметику від фірми Eveline. Бальзам, що збільшує об'єм губ, ціна 99 гривень 50 копійок. Блиск для губ, ціна 74,50. BB бальзами, блиски 74,50. Блиск для губ Вар'єте, ціна 133 гривні. Лак для зміцнення нігтів 74 гривні 50 копійок. Помада для губ 99,50. 79,50. Туші 119, 114, 134 гривні. Великий асортимент. Палітра тіней 114 гривень. Коректор рідкий 2 в 1, 7 мл об'єм, ціна 89,50. Ось такий коректор, ціна 119 гривень.
Тональний крем Кашемір 49,50. Тональний крем Beauty Perfect 109 гривень. Декоративна косметика Patricia Ledo. Акція: 2 купляєте, третю в подарунок. Контурінг для обличчя 199 гривень. Пудра компактна 199 гривень. Тональний крем 249 гривень. До зустрічі на каналі.